Основна сесія національного мультипредметного тесту в Житомирі тривала з 14 травня по 25 червня у тимчасових екзаменаційних центрах. Головна спеціалістка департаменту освіти Ольга Єрмакова розповіла нам про нововведення та результати НМТ.
Ці заклади були обрані з єдиною метою – забезпечити повний захист учасників тестування і працівників пунктів тестування. Департаментом освіти було витрачено майже 500 000 гривень на те, щоб обладнати безпекові умови і вимоги до комп'ютерної техніки. Наші комп'ютери могли працювати навіть за відсутності електроенергії. Учасники були забезпечені всім необхідним під час проведення тестування.
Впродовж місяця тестування пройшли близько 2,5 тисяч учасників, 1600 з них – випускники 11 класів Житомирської територіальної громади.
Тестування складалося з двох частин – по 120 хвилин і перерва 20 хвилин. Під час першої половини тестування учасники виконували завдання з української мови і математики. Під час другої частини завдання – історія України і предмет за вибором. Всі учасники перед початком кожної частини тестування проходили контроль металошукачами з єдиною метою забезпечено повну прозорість і доброчесність тестування.
Також під час тестування проводилось відеоспостереження в режимі онлайн, каже Ольга Єрмакова.
Ми маємо результати 200-бальні результати. Це найкращі результати. І, звичайно, що ми з нетерпінням будемо очікувати повного аналізу після проведення додаткової сесії, повного аналізу результатів усіх. І тих, що не подолали поріг, і ті, що показали середні бали. А сьогодні говоримо про найкращі результати. Що виявилося в цьому році? Що кількість учасників, випускників міста Житомира, шкіл, безпосередньо підпорядкованих Департаменту освіти міської ради, склала 34. Показали вони загалом 40 200-бальних результатів. Тобто не тільки з одного предмету, а з двох предметів і з чотирьох предметів.
Унікальний результат продемонструвала учениця 23-го ліцею Софія Тернавська, яка на відмінно склала НМТ і набрала 800 балів.
Якщо у нас повну загальну середню освіту надають 34 заклади з 1 по 11 клас або з 9, 10, 11 класу, то це кожен третій заклад міста Житомира. Є учні, які показали 200-бальний результат. З двох предметів ми маємо трьох учнів, випускників ліцею номер 1 і ліцею номер 5. І якщо говорити про лідерів, то серед закладів освіти міста Житомира лідером по 200-бальних результатах другий рік поспіль є ліцей номер 1 міста Житомира. В цю команду лідерів в цьому році увійшли ліцей номер 5, ліцей 23 і два наукові ліцеї.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.